Всім привіт! Сьогодні у випуску буде зразу два автомобіля. Один з них дизельний європейський, інший американський бензиновий. Кого цікавить, можете по них писати. Зараз вам їх покажу трошечки детальніше. Не хочу вам нагадати, що є доставка, якщо вам потрібно. Можемо будь-яке з цих авто вам сподобалось. Завтра ви там прислали підборщика, або я сам вам її на сервісі гляну, якщо ви довіряєте мені. І вже на наступний день я виїжджаю до вас на цій машині, привожу вам її. Також не забувайте, що в мене в наявності є багато автомобілів з Європи, такі як Golf Plus, такі як Renault Scenic другий, така як Audi на третє, сам на ній їжджу, бензинова на автоматі, Renault Grand Scenic 1,5 дизельний, Renault Megane 1,5 дизельний GT Line, Golf 6 1,6 дизельний в універсалі, Volkswagen Tiguan, Kia Sportage, далі Renault Master такий є автовозом. Продається разом з лаветою, до речі, Opel Zafira, Audi R8, Passat B7 є, Opel Corsa, Golf казав. Ну і тут ще в мене є Міганчик, також дизельний, Bose, правда. І Opel Astra ще така є. Так що, кого цікавлять автомобілі з Європи, звертайтеся. Є доставка, є пригін, є підбор з Європи. Звертайтеся по будь-якій послузі. А зараз дивимося спочатку, ставлю Тігуанчик, а потім джип Компас. Гарного перегляду. Гляньте, який є тауранчик у нас в наявності. Це 2011 рік з двигуном вашим улюбленим 2 літра дизель. Автомобіль свіжопригнаний за кордону, з Європи. І його, звичайно, основна перевага — це мотор, тому що зараз більшість цих автомобілів іде з двигуном 1,6, а тут, як ви бачите, 2,0. Є фаркопчик. Такий він по колу. Повторюсь, він 11-го року. Зараз вам ще покажу детальніше комплектацію. 2 літра дизель на механіці. По комплектації у нас тут доволі непогано. Є всі стеклопідйомники, є автоскладання зеркал, підігрів, автосвітло, є також сенсор, чи як то правильно сказати, датчик дощу, мультикермо, 204 тисячі оригінального пробігу, що саме цінно в ньому, то це пробіг, дійсно, тому що знайти 2-літрову дизельну машину з таким пробігом, це зараз треба постаратися. Далі в нас тут є старт-стоп, як бачите, клімат-контроль, звичайний екранчик, потолочок в гарному стані. Далі показую ззаді. Ззаді ряд сидінь також в гарному стані, є ці столики. Це їхні такі фірми. Далі у нас може автомобіль п'ятимісний, але зато у нас дуже величезний багажничок є. Тут у нас отак. Ну, ось такий автомобіль є в наявності за доволі адекватною ціною в 11 700 доларів. 204 тисячі пробігу, його основна перевага номер один. Друга основна перевага — це двохлітровий дизельний двигун, ще й в суміші з механікою. Це економний, такий потужний автомобіль на кожен день. Так що, кого зацікавив, звертайтеся, є в наявності. Також ще в наявності є такий Jeep Compass 2020 року. Дивіться, як він виглядає. Покажу по колу. В ньому 120 тисяч міль пробігу, і він приїхав без аварій. Тобто машинка в ДТП не була. Виглядає доволі гарно, тим більше за свою ціну, а ціна в неї, ну, я зараз озвучу її, щоб вам було цікавіше, трошки потримаю інтригу, але давайте покажу по комплектації. У нас є безключовий доступ. Відкриваємо, звичайно, всі стеклопідйомники. До речі, Америка ніколи не була з бідними комплектаціями. В них може бути чогось не вистачати, але замість цього буде щось інше. Далі у нас є пам'ять сидінь, як ви бачите. Далі датчик світла, є сенсор доща, мультикермо, електропакет сидінь. Звичайно, автоматична коробка передач, повний привід, можна вибирати режим їзди, величезний екран, клімат-контроль. Ось бачите, у нас тут є старт-стоп, електроручничок у нас по ній йде. Далі покажу ззаді. Ззаді так виглядає. Автомобіль от від власника, він сам на ньому їздить. Того там зараз відкрию ще багажник, покажу. Багажник доволі великий. Не буду так лізти далі показувати, що там. Що ми маємо? 20-й рік. Jeep Compass з безключовим доступом. В принципі, з непоганою комплектацією. Є і великий екран, там, і клімат-контроль, датчики світла, доща. Я думаю, що це для них, типу, прям, я думаю, вони бувають на бідніших комплектаціях. Електросидіння з двох сторін, кожані вставочки тут такі. Вона на дисочках, як бачите. В принципі, виглядає доволі гарно. Ну, основне це рік, 20-й рік в автомобіля, дуже такий свіженький рік. Не старушка якась. Двигуном 2,4 бензин. Дійсно в гарній комплектації, є безключовий доступ. І от взагалі він по салончику гарно виглядає. Це як не як джип. Така в нас це такий преміум сегмент, так скажемо. Краще це за Nissan буде і так далі. І знову ж таки, ще раз повторюю, 20 рік, непогана комплектація, 2,4 бензин. Приїхав без ДТП, що основне, і ціна 14 300 доларів. Так що, кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, фото вже будуть в Telegram.